Ставимо лайк. Поїхали, Танюш. Е, кажуть, що Україна готується е, взяти під контроль Запорізьку атомну станцію, що ждуть отмашки Трампа, і це вже майже вирішено. Давай подивимося.
<laughs> Це вже вирішено, страшний суд. І ми не будемо її брати. Пам'ятаєш, це з тобою ми говорили, що вони там вночі вивозять рашистів.
Да-да-да.
Вони вже готують нам почву. Нам просто от Машечка. І це, е, дивись, карта мага. Тобто неочікувано для людей, нежданно, негадано.
Мгм.
От знаєш, прийшли, зайшли, сіли. Все.
Ну дивись, ну це ж має бути, от, м, все-таки, як не крути, трамповська підтримка в цьому плані, правильно?
А чия ж? Звичайно, я про це завжди казала.
А що, Танюш, а що має статися, щоб він захотів, щоб він дозволив це зробити? Щоб він, щоб все рішилося і він.
Дивіться, воно вже має статися. Путін має дати йому відповідь, які шляхи відходу він придумав, щоб не зганьбитися на весь світ.
Да. Мгм.
Тому що те, що ми бачимо, воно не зовсім відповідає дійсності.
Мгм.
Путін уже знає, що він програв, а Україна перемогла.
Да.
Але зараз йому, в нього є терміни, є от часові рамки, в які він має, чого він так зараз і лупить, чому він зараз так мститься через те, що обстрілює Кривий Ріг і так от касетами, там, де, ну ви ж знаєте, це не то, що в руці, а от саме, щоб найбільше людей, це от йому удар на тобі.
Да-да-да.
І нічого не має статися, просто в нього є часові рамки, які він має дати відповідь, як він це буде робити. А він уже всіми своїми вчинками показав, яка його відповідь.
Боже, гнида вонюча. Тань, поїхали. А Андрій, от перше одинадцяте сімдесят восьме.
Він в тюрмі сидить, його в тюрму посадили, він не в полоні, він в тюрмі по правосуддю.
В російській?
Дивлюсь, да, десь туди, як, як іде Тамбов, от туди, да, аж далеко-далеко, да.
М.
І я бачу, що його звільнять. Його звільнять, і це буде протягом півроку, його повернуть додому. Він живий, поранення не було, але його як засудили.
<chuckles>
По типу, як за вбивство. От ти знаєш, як наших азовців судили за вбивство маріупольців на довічне ув'язнення?
Мгм. Мгм. Е, любесенькі, якщо ви мені не напишете, що людина повернулася, я не буду з вами говорити. Діма, чу, е, подивись, будь ласка, благаю, безвісти зниклого Юрія вісімнадцятого одинадцятого вісімдесятого року.
Пер... Дату скажи, сімнадцятого, одинадцятого.
Вісімнадцяте, вісімнадцяте, одинадцяте, вісімдесят, вісімнадцятого листопада вісімдесятого року.
Живий.
О, Боже, слава Богу.
Точно живий. Ну, слухай, ну мені не йде. Ти знаєш, мені не йде як полон, мені йде як С З Ч.
Він живий. Він знаходиться в Україні зараз. От цікаво, напишіть, чи давно пропав, тому що.
Зник безвісті на Куп'янському напрямку місяць тому.
Ага, бачиш, я ж кажу тобі, я що, що таке відчуваю. Він, він протягом місяця вийде на зв'язок з вами, не хвилюйтесь.
Різне буває. Любесенькі, ставимо лайк.
Ну, ми не можемо засуджувати, тому що коли ти дивишся в очі смерті, ну.
Щеглові. Кого? Любесенькі, взагалі мені здається, що це наша звичка в Україні багатьох засуджувати, хто куди поїхав, хто як що, хто купив, хто не купив, хто воює, хто не воює, хто донатить, хто не донатить. Перестаньте це робити, тому що ніхто не знає, як це, які обставини, яка ситуація. Кожна людина рятує своє життя. Запам'ятайте, життя найважливіше. Перестаньте це міряти рам-, рамками, так надо, біле-чорне. Ні, так не, не буває. Буває, їдеш по трасі, дивись, о, люди будують будинки сотнями. Ой, люди там те, люди відпочивають, е, де відкриваєш Instagram, всім все прекрасно. Але ми ж не знаємо, що там за-, що там за стіною цього Instagram. От, наприклад, мене моїх близьких людей, е, повідомили, що вбили їхнього, ну, онука, сина.
Мгм.
Е, я Таню даже попросив, щоб вона подивилася. Там вся сім'я плаче вже з-, за скільки, півтижня, с-, я не знаю, хвороби всі повідкривалися. І це дуже, ну, страшна штука. Ми не знаємо, в кого як. Зовнішня картинка не завжди відповідає тій дійсності, яка є всередині, повірте.
Тому що так, і в мене ще, кажу, були випадки, коли навіть похоронили вже людину, а він через рік повернувся. І, до речі, хочу сказати на рахунок С З Ч, дуже багато до мене, правда, звертаються. Е, і ніколи я не засуджую, завжди стараюсь допомогти. Я хочу сказати, що будуть прийняті закони. Так, будуть якісь штрафи, але ці люди не будуть відбувати покарання.
Вже ж нема такого, там вже нема, вони можуть повернутися. Не, ви це ж наскільки масово, Тань, це ж не, не, не одна людина, це і не тисячі, це десятки тисяч людей. І я, ну, я не можу нічого поганого сказати, тому що хай вони розбираються, кожен, у кожного своя совість і сам за себе відповідає. Валентин.
Знаєш, просто є, є от такі люди, дивись, ти ж прекрасно знаєш, що ти як актор, як людина різно, е, різнобічно розвинена, що є різні архетипи, їх навіть, ну, таких основних є декілька.
Ну. Конечно.
І якщо в тебе архетип філософа, то воїном ти ніколи не с- не будеш. А є от такий архетип воїна, він такий народився, в нього така, е, такий темперамент, тобто йому це навіть десь по кайфу, розумієте?
Ну.
Є купця, купець ніколи не буде філософом, він ніколи його не зрозуміє. Тобто тут дуже глибоко і емоційно, і психологічно потрібно це розбирати.
Да. Да, любесенькі, і, е, коли ви мені пишете через місяць, це не означає, що я там не страждаю, чи не думаю, чи не переживаю. Я виходжу до вас в ефір для того, щоб вам принести долю позитиву і оптимізму. Я вважаю, що це дуже хороша місія. Так, Танюш, е, і Щеглов Іван, третє жовтня дев'яностого року.
Він в світі мертвих. І і мені ще навіть без карти йде, він каже, я мертвий, і перша карта — це четвірка мечів.
Господи.
І тіло не повернуть. Різка смерть. І він просить передати мамі, що я не страждав.
Царство небесне. Ну, ось Сережа, Сергій Пода, вісімдесят четвертого року народження, ну не, не, не дали дату. Ну чого ж ви не пишете дату?
Ні, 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 я так не можу подивитися. Мені треба.
Ну, хто це хотів Тесла, Тесла, Сергій Пода, переп-, напишіть дату народження. Ой, господи, любесенькі, погнали далі. Швиденько подивимося. Подивіться, будь ласка, Павло, Павло одинадцяте десяте дев'яностого. Зник безвісті під Покровськом тиждень тому під час бою. Павло, одинадцяте жовтня дев'яностого року. Боже, так багато дев'яносто лі-, дев'яностого року людей.
Ох, там і бо... бій був, звичайно. Страшне там відбувалося, але Павло живий, він отримав поранення. Його ще навіть не встигли, ну він живий. Так він в полоні, він точно живий, хоч і з пораненням, але поранення сумісне з життям. Його подадуть в списки найближчим часом, він в полоні.
І ви теж поч-, почули це, якось напряжіться, ну якось подумайте щось, десь по-, десь як ото побігайте, потрясіться, да.
Шукайте, є різні, да, тому що от, і- поки що його, ну, його поки що, ну, видно, що і не переправили.
Мгм. Володимир, десяте нуль дев'яте вісімдесят п'яте.
В полоні знаходиться. Бачиш, сьогодні, слава Богу, стільки живих багато. Він точно в полоні, він живий, після зміни ситуації з'явиться в списках. От дивіться, протягом трьох місяців з'явиться в списках і зразу от протягом чотирьох повернеться.
Мгм. Я тобі хотів сказати, там ось начальник Пологівського Т Ц К пише, воювати на-, каже, воювати набагато легше, ніж працювати в Т Ц К.
Ого.
А у працівників Т Ц К дуже важка робота. Я тебе запитую, ну це, це якийсь м-, це гімн, що треба всім іти в Т Ц К працювати, чи це що це? Ну що це за розмови? Що...
Ні, ну, м- ну дивись, можете е, воювати чим Т Ц К. Ну, розумієш, є люди жорстокі, яким це, це навіть в кайф.
Да.
От, знаєш, як садисти, знаєш, в дитинстві маленькі дітки, а вони, знаєш, з котиків знущаються, з собачок, да?
Да, да, да.
І їм це кайф. Цей ген у них є ще з народження. І тому, а є такі люди, які чутливі, тому йому краще захищати країну, ніж от своїх людей, да, насильно такі здійснювати речі.
Мгм.
Тому тут долю правди я можу отак от ниточку цю відслідкувати.
Мгм.
Так, е, любесенькі, ставимо лайк, донати на Збройні Сили, підтримуємо, підпи-, вітаємо мене з днем народження, там п'ятий чи шостий день, дванадцять днів святкуємо.
До речі, там одна людина, яка а, не написала стосовно, коли а, хто тобі задонатив подарунок, не написала щодо консультації. Будь ласка, а, або Дімі напишіть свій номер, е, просто він мені передасть, і ми вас запишемо.
Да.
Там, або Анічці моїй напишіть. Ну, краще буде швидше, якщо Дмитру напишете, щоб ми з вами вже...
Напишіть, я передам Танечки. Е, Тань, поїхали з тобою швиденько. Е, я тебе хотів запитати, що б- сьогодні була за- заява така прям від людини достатньо офіційної про те, що війна більше всього, що зупиниться два- в травні. Я не виключаю, що буде перемир'я в травні, нарбе- нардеп Костенко. Ну, прям цікаво.
Ну, вона, так як я відчуваю по енергіях, уже закінчилась. Дивіться, закінчення війни, всі думають, що це так, от перемога, ніхто не стріляє. Просто оце, м, м, що ворог лютує, це теж неспроста. І я ж вам це сказала навіть, що я відчула, що стихійна смерть іде з української землі. Тобто це не буде так. Але е, я це відчуваю і знаю. І дивіться, перемир'я я е, теж не бачила. Вже скільки з тими мирними договорами носилися, як знаєте, як курка з яйцем, з тим трьох- тридцятиденним перемир'ям.
Мгм.
Ну, я прям просто категорично, всі, ну, там навіть ведучі, ну скажи, ну скажи. Говорю, я не бачу. Я кажу те, що я бачу. Буде інакше, буде тільки наша перемога. Ніяких мирних переговорів і заморозок не може бути.
Мгм.
Тільки повна ліквідація ворога, наш захист, ем, підтримка партнерів і створення певних союзів.
Мгм.
Ну, де їм місце, та їх, там і хай сидять на болотах.
Ну, хорошо, давай подивимося.
Але, ну-ну-ну.
Чи буде в травні перемир'я? От мені прям цікаво.
Ну, перемир'я не буде. Це буде не перемир'я. Це буде перемога, не перемир'я.
Що значить перемога, Тань?
Ну, це, що буде якби оголошено, що Україна перемогла, що будуть умови для ворога, які він має, зобов'язаний виконати, відвести свої війська, зробити те, те, відшкодувати.
Да. Да.
От якось так воно я бачу, розумієш?
Да. Добре, давай подивимося без швиденько по таких містах великих, куди люди постійно де, м, очікують, що переживають. Запоріжжя, прильоти, всякі поранення, е, тому що ти ж бачила, що летітиме на Київ, значить летітиме десь ще.
У мене оцих три дні не так Запоріжжя, я сьогодні просто дивилась, як область, буде летіти от область, от саме м, район Запорізький, да, от такі невеличкі якісь селища, містечка, бо я там бачу прильоти і жертви, але це не місто Запоріжжя.
Що? Да.
Так, Запоріжжя кошмаритимуть шахеди, але це вони вже сплять під ті шахеди.
Хорошо, Танюша, Дніпро.
Найближчих три дня.
Да.
Дніпро не бачу. Поки що три дня можна видихнути.
О Боже, Таня, я тебе прошу. Любесенькі, але все одно будьте обачні, тому що буває різне. А
Тобто, дивіться, якщо тривога, ви однаково, ну, не так, що, знаєте, я сказала, тривога, все ж таки десь в коридорчик відійшли, бо вони ж ті шахеди вже запускають.
Мгм.
І де ж цікаво, мені дуже їх п'ятсот шахедів, які вони так обіцяли.
Ну, Таня, вони багато запускають, я тобі скажу, я бачу, що
Ну, немало, ну не так уже, як лякали, і орешниками лякали. Якби в них було, дім, вони б його запустили вже давним-давно.
Ну, ти пам'ятаєш минулий розклад, твій, що ти бачиш щось таке дуже страшне по Києву, серйозно?
Да, ну так і я, т- ну, але то будуть, ем, то буде комбінована. Вони ж зробили таку репетицію, і зараз вони ч- точечно.
Мгм. Мгм. Танюшка, ну подивися Чернігів, Вишенька питає. Вишенька питає про Чернігів.
За Чернігів найближчих три дні не
Якби ця Вишенька питала про Мелітополь, то було б цікаво. Ну-ну-ну.
<laughs> немає загрози для Чернігова найближчих три дні.
Точні. Е, Черкаси.
Черкаси немає, а от сьогодні я дивилась, Черкаська область може бути якась, знаєте, така як диверсія щось. Чи може якесь падіння уламку і загорання. От мені область більше фонить, ніж Черкаси. Черкаси спокійно.
Окей. Так, любесенькі, ставимо Вінниця, Маргарита Р. Коли закінчаться шахеди, Маргарита Р. питає. Рашка на сьогоднішній день, кажуть, виготовляє дев'яносто шахедів в день. Ну, принаймні, може, занижена інформація, але дуже багато, дуже багато.
М, Вінниця мені йде зараз поки нормально три дні, а от якось чи на вихідні йде якийсь прильот. Для Вінниці є трохи небезпечно на вихідних.
Мгм. Е, подивися, будь ласка, забувся на- з- б- Кр- Кропивницький.
Закритий.
А ну, подивися Павлоград і Лівобережну Дніпропетровщину.
Ну, Павлоград, воно якось повз, повз іде.
Да.
А Лівобережна Дніпропетровщина. От ти знаєш, другий раз вже сьогодні дивлюся, і мені йде туз чаш, шестірка жезлів, тобто якось, ну, от, знаєш, для ворога не на часі.
Ти думаєш? Типа, н- давай так, подивимося наступ, е, прорив, наступ кордону області, е, Лівобережної Дніпропетровщини.
Угу. Не буде. Ворог планував, але по четвірці жезлів його плани в життя втілити йому не вдасться.
Мгм. А, а ну подивись Миколаїв.
Е, Сьогодні дивилась Миколаїв, хочу сказати, що Миколаїв ні, а от якийсь там, а, там, де порт, припортове місто, буде прильот, туди буде бити.
Да. Мгм.
І ще я хочу сказати, мої рідненькі, м, е, я від тебе ж не копірую, ну мені так хочеться теж якось назвати всіх, ти вже кажеш ріднесенькі, я думаю, вже не буду, ну так хочеться, е, любес, любесенькі, люб...
Кажи, як хочеш, ти не можеш копірувати мене, сказати, я копірую Костильова, кажу любесенькі.
<laughs> Хорошо, я копірую Костильов.
Тільки добавляй, я копірую Костильова, любесенькі мої.
Я копірую Костильова, любесенькі мої, що хочу сказати, Одеса, сьогодні дивилася Одесу, а, бачила, що протягом трьох днів буде удар десь на інфраструктуру, і потім через три дні, протягом трьох днів якось буде удар по центру, знову якась пам'ятка культури або будинок. Але, мої хороші, я їду до вас, проведу там для вас практику в Одесі, щоб зняти блоки, зняти страхи і підняти.
Яку?
У нас в кожного є своя сила, свій ресурс, який ми можемо використовувати на благо собі, тим більше в час, коли ми зайшли в еру Водолія.
Да. Да.
Кожен може стати творцем свого щастя. Ми не можемо змінити світові події, тому що там багато впливає на них, але ми можемо змінити точно своє життя. Тож, е, з- підписуйтесь на мої, на мій телеграм, там все прочитаєте.
Мгм.
І я буду максимально тримати е, енергію там так, щоб е, все позбивали, все було тихо і спокійно.
<unintelligible> Бережи, бережи, Тетяна їде, буде берегти Одесу. Танюшка, подивися Франківськ.
М-м.
Харків.
Область може трошки гучнувато бути в Франківщині, там будуть збивати.
Тесла, Тесла. Я попросив, напишіть про Сергія Поду дату народження, а не мі-, а не рік народження. Ви вдруге пишете і знову не пишете дату. Дата народження – це він народився число, місяць і рік. Ізюм, бачення.
Харків, Харків буде ще, п- дивіться, Харків буде е, прильот, ну як влучання. Не бачу жертв, але влучання буде. Але мене більше турбують містечка, от такі як Ізюм, там Золото.
А ну, давай подивимося, Ізюм, бо що пише Ізюм, вже пропало хто писав. Любесеньки, вибачте, не бачу, хто вже написав про Ізюм.
Ізюм напишу. Є. От я сьогодні недаремно дивилася. Буде дуже гучно.
Угу.
От місто от зараз три дні під загрозою, будьте трошки обережніші, трошки менше виходьте. Я знаю, ви там дуже трудолюбиві, як і жителі всієї України. Вже трошки сонечко приблисне, і вже всі побігли на город.
Господи. Та такий холод, ти ж Дубай. Але кажуть, що в су-, в цю неділю вже буде плюс тридцять. Ну, подивимося, я не знаю. Ну, а потім в травні, Тань,
<laughs> Це вже, знаєш, щоб, щоб в кого гіпертонія, щоб вже криша окончательно поїхала.
та мені здається, що у кого не гіпертонія, що все одно воно. Я вчора, е, вчора в мене були ефіри, я, я так просто сидів перед в день і думаю, лягти спати, чи що, що це робиться взагалі? І мене просто клонило, клонило донизу. В кого таке саме, напишіть, цікаво. Старокостянтинів, Тань, Хмельниччина. Ну, може бути, це Хмельниччина, Старокостянтинів.
Ну, там якась ситуація змінилась, там захист є.
Угу.
М, Я вже не бачу, щоб там так зараз, от найближчих три дні було там гучно чи чути, як туди летить. Ну, там трошки спокійніше.
Мгм. Окей, ось ота Сергій Пода, восьме дванадцяте вісімдесят четверте. Т Ц К побили і вивезли дві неділі назад. Не можемо ніде знайти. Допоможіть знайти, благаю. Що з ним? Де подивимось? Сергій Пода, восьме дванадцяте вісімдесят четвертого року. Що з ним?
Його переховують, його дуже сильно побили. Він живий, але його дуже сильно побили. Він ще не на війні. Він, розумієш, що як... І вони не знають, що з ним робити. Переборщили. Переборщили. Да, він там на місцевості чи вивезли в інший регіон. Дивіться, шукайте. Будь ласка, шукайте, може бути свавілля. Я не знаю, що мені за це буде, тому що зараз він як, ну, дивляться, вони не знають, вони переборщили, це, ну, ясно, що законом карається і будуть відповідати. Він знаходиться десь у вашій місцевості, тобто в радіусі п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Треба шукати, треба бити у всі структури, йти в, не знаю, відповідні, писати, поки він ще живий, тому що, ну, іде мова про його ліквідацію. Я вам кажу так, як є.
Нічого собі.
Да, от, от таке свавілля. Я не знаю, що мені, звичайно, за це буде, але він ще там, він не на війні, його переховують, тому що вони його чересчур побили і бояться за це відповідальності.
Нічого собі, господи Боже, бережи його. Так, е, Качи-, е, Качинський Анатолій, сьоме десяте сімдесят сьомого року.
Мгм. В світі мертвих його смерть забрала. Якось так, якось, не буду навіть казати як, но і тіло теж не повернуть.
Любесенькі, нас дивиться майже п'ять тисяч. Поставте лайк під відео, не в, не в чатіку, під відео, прокоментуйте, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте мене, дона-, під-, вітайте мене з днем народження, Танечкині канали підписуйтесь, на її телеграм. Вона там робить ро-, щ-, три рази на тиждень, е, дивиться безвісті зниклих. Ану, подивіться, Інна, добрий день. Подивіться стан здоров'я брата і чи буде звістка. Ви казали, що він в полоні. Калініченко Дмитро, двадцять шосте нуль перше вісімдесят дев'яте. Ну, всяке може бути, може вже і в полоні, не в полоні.
Він живий, туз чаш.
Ще...
Звістка буде в травні, в кінці травня. Ну, він точно повернеться додому, до середини літа його повернуть, він попаде в списки. А я робила на нього, він, це, до речі, мені, я пам'ятаю, я робила і захист йому, і на швидке повернення.
Таня, бу- Боже, дай Бог. Так. Богдан, тридцяте нуль шосте дві тисячі другого року. дві тисячі другого року.
Я наче дивилась себе в телеграм-каналі. Він Світі мертвих. М. Повернення я не бачу, там як вибух там. М.
Ні? Господи Боже, поможи. Е, Царство небесне. Ну подивися Львів.
Господи, мені цей Львів так відтягується, так, слухай, відтягується.
Ну, може, він не програється, Тань.
Ні, дивись, дьявол відтягується. Я вже теж так хочу. Я думаю, ну може, я би була така щаслива. Ну ні, і знову тільки я дивлюсь Київ, Львів, мені кажуть, коли Київ, тоді і Львів. От я буду, от, от мені, знаєш, от воно мені як іде, от такими я, як ясно чую, ясно бачу, от воно мені йде, як от так в голові таким лейтмотивом, і я це озвучую.
Да.
І от зараз показує, ну я не можу ви, це теж буде будній день, не вихідний, якось вичікують. Кінець або початок тижня, будній день.
Танюша, ну подивися, коли буде звільнений Мелітополь. Ну, бо дуже пишуть, багато цивільних зникло. Зникло, ой, мені там ще питання та по Маріуполь. Е, Коли ти бачиш повернення Мелітополя в Україну? Ну, під контроль.
До кінця травня, дуже швидко, неочікувано швидко по колісниці, добровільно, уже, уже знає ворог по страшному суду, що
Ой. Ти думаєш, це реально, Тань? Ну, чесно.
я, так.
Ну, окей, я теж буду це.
Ну, всі багато думають, що нереально, я кажу, але я кажу, ще раз кажу, я не дивлюся аналітиків, я кажу те, що я бачу і відчуваю, розумієте, я відьма, перш за все, і таролог.
Мгм. А ну, тоді дивися, м, е, Херсон, коли буде полегшення. Буде полегшення тоді, коли вони відійдуть з Херсонщини. Давай тоді подивимося, коли вони одійдуть з Херсонщини.
Кажуть, початок через три тижні почнеться процес.
Я вже це, це, я вже так жду ці три, два-три тижні, у нас вже був цей дружок, знаєш, який два-три тижні. Я надіюсь, тільки я вірю, Танюш, я вірю. Так, і буде легше, подивися, Херсону буде легше?
Зараз ще Херсону, от сім днів взагалі будуть важкі для Херсону, тому що вже ворог відводить звідти, якби трошечки ресурс забирає. Тож от зараз сім днів херсонці, і ще на вихідних я бачила в Херсоні влучання, десь центральний будинок, п'ятиповерхівка, будуть жертви, тож це буде денний період.
Мгм.
Тож, будь ласка, вихідні Херсон, дуже небезпечно.
А ну, Танюш, подивись тоді от Вовчанськ. Буде мигає щось.
Угу. Отака енергія, Діма.
Все, вже домигалось. Бо подивіться, що робиться. Стробоскоп включається в сім'ї.
<laughs> От така вона енергія. Оце, Діма, отак от бачиш сили, хто не вірить, що ми до, деокупуємо свої всі землі і повер...
А я вірю, я вірю, Тетяна Гай, я вірю. Любесеньки, будете дивитися на мене в темниці.
А барабашка в тебе думає інакше в твоєму домі. <laughs>
Ну-ну-ну.
А що за Вовчанськ, що дивимося?
Ну, подивися, чи буде Вовчанськ звільнений, тому що він же окупований росіянами, це ж Харків.
Я знаю.
Боже, вони вже так там, вони знищили там все, розумієш?
Угу.
Все, що могли. Буде звільнено. Але чи хтось там захоче вже жити? Його не, його якось мені показують, що відновлять його, дуже повільно будуть відновлювати.
Чого? Бо це прифронтова зона, да, приросійська, я думаю.
Ну, чомусь, от я не знаю, от показують якось дуже повільно, так. М, Мало туди, ну така, знаєш, от, е, реально якесь як сіре місто мені стає.
Угу. Ну, подивись, Конотоп, пише людина Таня постійно.
Ні, на Конотоп немає.
А ну, Танюш, подивися тоді одразу Володимир, сьоме нуль п'яте вісімдесят четвертого, чи демобілізують його?
М, Де як військовий. Ну, не раніше от літа, не раніше літа. Демобілізують, але не раніше літа.
Окей. Окей, любесенькі, такий то у нас сьогодні останній вийшов день, розклад, ефір. Дякую, Танюша Гай, за прекрасніший ефір. Любесенькі, дякую всім, що були зі мною, що донатите на Збройні Сили, що вітаєте мене з днем народження, що підписуєтесь на, на Таніні канали, на мій канал підпишіться.
Дякую.
Дякую, нас вже двісті тридцять тисяч. Надіємося, скоро буде триста, дай Бог. Танюшка, дякую тобі, сонце, удачі тобі, бережи.